Увага! Дисклеймер! Усі права належать автору Хіро Майджимі та видавництвам Seven Seas Entertainment, Istari Comix е, та Overlap. Цей проект створено виключно для фанатів та ознайомлення. Він не є комерційним і не передбачає розповсюдження. Приємного перегляду! Я Кіт-Бариста. Озвучив Ніко. Шінджуку. На куті торгівельного кварталу є містичне котяче кафе, яке можуть знайти лише найбільш пригнічені та втомлені люди. Те, що в цьому кафе є кіт, не є дивуючим. Проте це не є ваше звичайне кафе, де ви забуваєте про свої турботи за допомогою маленьких котиків. Бариста тут це кіт. <clears throat> Я кіт бариста. Перша частина історія та ілюстрація від Хіро Майджимі. Переклад від Бешкетниці. Озвучив Ніко.
Боже, робота така виснажлива, я вже не витримую. Він такий придурок.
Міцубачі Канае, офісна працівниця. Ти виправиш ці дані, Міцубачі-сан?
Ага, але
Чи я маю озвучити тобі всі твої помилки?
перепрошую.
Роби це ось так.
Добре. То ви просто гаяли мій час? Чи не ви були тим, хто сказав мені зробити це так дві години тому?
Ти не можеш використати свій мозок хоча б цього разу.
Цей лисий козел. Я, до... я йду додому після дев'ятої знову. Я завжди виснажена після роботи, але ніколи не можу розслабитись достатньо, щоб заснути.
Ти там в порядку?
Замкнене коло, хочу вирватися. А? Тут завжди було це кафе. Напевно, варто зайти.
Проходьте, будь ласка. Вітаю у кафе Хачиваре, місті, що можуть знайти лише найутомленіші душі.
Кіт стоїть і розмовляє.
Будь ласка, сідайте.
Га? А, тобто, дякую. Що це таке? Мене ж на шашлик не пустять, але кава пахне файно. То так тихо і спокійно. На роботі щодня є кава, але вона ніколи не пахла гарно. Не віриться, наскільки заспокоюючим є це дивне місце. Ем, у вас є меню?
Тут немає меню. Я роблю рекомендації залежно від відвідувача. Якщо вам не сподобається приготоване, ви можете не платити.
Справді? Тоді чашечку вашої кращої рекомендації, будь ласка.
Як забажаєте, клонь. Я впевнений, це те, що вам сьогодні потрібно. Спеціальне гаряче молоко з медом від кафе Хачіваре.
Це смачно.
Це допоможе вам краще спати вночі.
Що? Як ви дізналися? Я не казала вам про свої проблеми зі сном.
Хе-хе. Бачите, коти люблять дрімати. Ми завжди знаємо, якщо хтось не може заснути.
Коти справді сплять багато. Кіт моїх батьків завжди спить.
Зігрійте себе і трохи відпочиньте. Дайте своїм перевтомленому розуму і тілу трохи ніжної, люблячої турботи.
Ми ніколи раніше не зустрічалися. Як він може бачити мене наскрізь?
Дякую за вашу роботу сьогодні. Ви молодець.
Це дивно, наче моє заледеніле серце і втомлене тіло зігріваються.
Вибачте, я просто перенапружилась. Все добре. Якщо ви йдете звідси посміхаючись, це того вартувало. Хм.
Це неймовірно, що ви можете сказати, що людина виснажена, лише глянувши.
Думаю, це тому, що я кіт. Споглядати за людьми це моє хобі.
То я його об'єкт дослідження?
Хе-хе. Певно, це тому, що коти люблять бути біля людей.
Це історія про містичне кафе та його кота Баристу.
Добренько, сьогодні буде гарний день.